Більше про Народну раду Черкас, про яку щойно йшлося в сюжеті, поговоримо з колишнім міським головою Сергієм Одаричем. Він був активним учасником її створення. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, більш детально, що буде робити Народна рада.
Загалом я не є прихильником створення Народної ради. І я є прихильником того, щоб рішення сьогодні приймали ті органи, які обрані безпосередньо громадою, які мають легітимність, і в випадку Черкас це, безумовно, міська рада. Але за останні 2 місяці ми побачили, що Черкаська міська рада ні разу не спромоглася приймати рішення для розв'язання тих проблемних питань, пов'язаних із політичною кризою. Все, на що вистачило народних обранців, це зібратися один раз за 2 місяці, подерибанити земельні ділянки і все. І сьогоднішня сесія, на яку зібралося лише 20, здається, 5 депутатів із 60, засвідчила, що міська рада не здатна сьогодні представляти інтереси громади, приймати рішення, спрямовані на стабілізацію ситуації, на збереження життя, здоров'я і свободи громадян, жителів міста. Тому, безумовно, довелося за участю депутатів міської ради створювати Народну раду, яка, по суті, на себе і бере питання громадського порядку, питання спокою, питання зняття цієї соціальної напруги, яка штучно сьогодні владою створена.
Наскільки легітимною є Народна рада і, відповідно, її рішення?
Якщо говорити про легітимність розуміння законності, то, безумовно, Народна рада, її створення і існування не передбачено жодним законодавством, жодним законом України. З іншого боку, якщо ми говоримо про легітимність як про право громади на самореалізацію, на самоорганізацію, на захист власних інтересів і свобод і безпеки кожного, то, безумовно, легітимність в такому розумінні є. Якщо говорити про рішення, то рішення, знову ж таки, вони не є обов'язковими для виконання, але якщо Рада здатна продукувати рішення, в яких зацікавлена громада, зацікавлена через те, що воно відповідає інтересам всіх, захищає кожного незалежно від його політичних поглядів, економічного стану і таке інше, то ці рішення будуть визнаватися суспільством, отже, будуть легітимними.
Коли буде визначено, хто її очолить?
Ми сьогодні прийняли низку важливих документів, вони вже передані до парламенту, до відповідних інших інстанцій, до кого зверталися. Це стосується і завтрашнього пленарного засідання Верховної Ради, і ми покладаємо великі надії, що Верховна Рада зможе зробити кроки для стабілізації ситуації. І домовилися, що за підсумками засідання Верховної Ради ми зустрінемося в середу, тобто засідання Народної Ради міста Черкаси відбудеться в середу о 16 годині. За підсумками ми так само проінформуємо громадськість, в тому числі і вас.
На вашу думку, до чого може призвести таке протистояння владі? Вже є обласна Народна рада, вже є і міська, але офіційне керівництво не подає у відставку.
Я думаю, що це питання часу. Я думаю, це лише питання часу, тому що в суспільній свідомості Сергій Тулуб, Віктор Білоусов втратили будь-яку підтримку, втратили довіру.
Тому це питання там кількох днів, кількох максимум там тижнів, поки ці дві людини підуть у небуття.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. До побачення. У студії ВІККА Новин був колишній міський голова Черкас, лідер вільних демократів Сергій Одарич. Говорили ми про новостворену міську народну раду.